Захопивши Крим, Володимир Путін закінчив епоху, яка увійде в історію як ера після холодної війни. А світ увійшов у нову добу, яка триватиме досить довго. Таку думку в інтерв'ю «Голосу Америки» висловив професор соціології та політології Стенфордського університету Ларрі Даймонд. На погляд науковця, дії Кремля у Криму та на сході України несуть смертельну загрозу світовому порядку. Продовжує Зорислав Байдюк.
Володимир Путін – сучасний Гітлер, що добивається поставленої мети протилежними, більш витонченими методами, вважає політолог Ларрі Даймонд. Поведінку Кремля він називає постмодерним фашизмом.
I don't want to be misunderstood.
Зрозумійте мене правильно, рівень авторитарного контролю у Росії сьогодні не порівняти з нацистською Німеччиною.
The degree of authoritarianism in Russia today is nothing like what it was in Nazi Germany.
Там ще існує місце для громадянського суспільства, для незалежної думки, ще існує, хоч і дуже обмежене, сприйняття інакодумців, але тенденції надзвичайно загрозливі.
There's still some tolerance of very limited dissent, but the trends are really alarming.
Політолог не думає, що Кремль має далекоглядний план, натомість провокує ситуацію і діє відповідно до реакції України та Заходу. На сході України Путін створив собі два варіанти розвитку подій, і обидва виграшні для нього, переконаний професор Даймонд. Він продовжуватиме розпалювати сепаратистські настрої та дії в Україні. Якщо українці не чинитимуть спротив, там виникнуть якісь автономні території, які фактично підлягатимуть Москві. У разі ж, якщо українці спробують протистояти, кремлівська пропаганда змалює дії Києва як боротьбу проти народу та введе війська, прогнозує експерт.
As a political scientist, I have to have a certain begrudging respect for
Як політолог я маю віддати належне Путіну та його військовим і політичним стратегам, які проводять повільне захоплення східної України.
conquest of eastern Ukraine.
З погляду тактики це дуже розумно.
It's clever in an immediate tactical sense.
Політолог переконаний, Путін перебуватиме при владі ще досить довго, однак його шалена популярність почне зменшуватись з прогнозованим погіршенням економіки.
Putin today for Russia is like a steroid or like methamphetamine or something.
Сьогодні Путін для Росії як стероїд, як наркотик. Ви відчуваєте хвилю енергії, сили, але її неможливо підтримати, оскільки вона неприродна.
And you get a rush of strength because it's not organic.
Під усім цим нафта та газ.
What's underneath this? It's oil and gas.
Ларрі Даймонд переконаний, що для майбутнього світу життєво важливо, щоб США допомогли Європі позбутися газової залежності від Росії, навіть за умови економічних втрат. А Захід загалом, каже політолог, зобов'язаний надати Україні військову та економічну допомогу. Зорислав Байдюк, Голос Америки.